Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – глобальна економіка. Узагальнюючи знання з фізичної географії, ми неодноразово доходили висновку, що найменші наші дії в фізичному просторі географічної оболонки мають глобальні наслідки. Тобто різниця впливу лише у довжині ланцюжка та часу прояву. Так само відбувається і в соціально-економічному середовищі. Наш світ з розвитком технологій стає все більш тісним і доступним, тому і економічні відносини все активніше переходять у форму глобальних. На стадії переходу індустріально-економічного розвитку до постіндустріального відбувається процес глобалізації, від слова «глобал» – загальний, глобалізації економіки, який виражається у зростанні взаємозалежності національних економік, у відкритості внутрішніх ринків і створення союзів держав на різних правових і просторових рівнях об'єднання, посилені також міжнародні спеціалізації, а також все більше відбувається збільшення ролі транснаціональних корпорацій. Отже, глобальна економіка – це єдина система, що об'єднує економіки всіх країн світу, які взаємодіють між собою завдяки міжнародному поділу праці. Саме у процесі глобалізації економіки в міжнародному поділі праці докорінно змінюються пріоритетні напрями. Наукомістські та високотехнологічні виробництва, послуги, інформація, консалтинг, аутсорсинг, інженеринг і таке інше. Та вдосконалюються ще й форми спеціалізації. Це перехід від обміну готовими продуктами до обміну складовими, технологічними операціями. Саме у пріоритетних напрямках концентрується капітал та найкращі трудові ресурси. Розглянемо ж причини утвердження глобальної економіки. Це, по-перше, науково-технічний прогрес, розширення сфери діяльності міжнародних організацій і спрощення умов здійснення зовнішньоторгівельної діяльності, це поширення сучасних стандартів продукції та послуг, а також зростання значення транснаціональних корпорацій. Отже, глобальна економіка представлена світовим ринком технологій, що собою представляє сукупність міжнародних економічних відносин з приводу прибуткового використання прав власності на його об'єкти, наприклад, це технології продуктів, процесів та управління.
Що ж таке саме об'єкти світового ринку технологій? Це науково-технічні знання у матеріальному вигляді, технологічні лінії, обладнання чи, наприклад, у нематеріальному вигляді це технічна документація, виробничий досвід і інше. Ринок саме керується міжнародною нормативно-правовою базою. Об'єкти світового ринку технологій у неречовій формі представлено в даному випадку результатами інтелектуальної діяльності людини. Їх існує дуже багато форм: патенти, ліцензії, ноу-хау, науково-технічна документація, копірайт, наукомістські послуги, підготовка персоналу, інформація в друкованих виданнях, стажування, виставки, ярмарки, симпозіуми і інше. Звісно ж, світовим лідером на ринку технологій є Сполучені Штати Америки. Саме там відбуваються витрати на науково-дослідні та дослідно-конструкторські роботи настільки високі, що вони перевищують витрати Німеччини, Франції, Великобританії та Італії разом узятих. І, звісно ж, перед вами на екрані найвідоміша технологічна в світі територія, яка називається технопарком. Це Силіконова долина. Саме тут знаходиться штаб-квартира Apple. Основна форма обміну є ліцензійна торгівля патентами та ноу-хау, тобто безпатентними ліцензіями. Що ж собою являє патент? Це документ, що видається винахідникові і засвідчує його авторство, а також надає йому монопольне право на використання нововведення протягом певного часу. Зазвичай це 15-20 років на території певної країни. Ліцензія – це ж дозвіл, що видається власником технології, захищеною або незахищеною патентом і зацікавленій стороні на використання цієї технології протягом певного часу за певну плату. На світовому ринку інформаційно-технологічних послуг найбільше значення має продукція IT-індустрії. Поєднує різні види діяльності, спрямовані на задоволення інформаційних потреб користувачів. Найбільше значення має розробка програмного забезпечення, програмна та мережева інтеграція, тобто об'єднання мережевих систем або прикладних програм, і підтримання інформаційної безпеки. Найбільшим постачальником IT-послуг є Сполучені Штати Америки, Індія, Ірландія, Великобританія, Німеччина та Ізраїль. Саме понад 60% в світовому експорті IT-послуг приходиться на Ізраїль.
Одною з головних тенденцій світового IT-ринку є зростання ролі IT-аутсорсингу, тобто передачі компаніям частини їхніх завдань країнам-виконавцям з дешевою робочою силою. Важливою ознакою глобальної економіки є також система виробництва. Це складна багаторівнева система, яка перетворює вихідну сировину або матеріали на кінцевий продукт, що відповідає суспільному замовленню. Вона складається з певних етапів. Це постачання ресурсів, тобто сировини, матеріалів, енергії, працівників, це перетворення сировини на нову продукцію та виробництво кінцевого продукту. Звісно ж, розвиток сучасного виробництва неможливий без міжнародної спеціалізації та кооперування. І ми з вами згадаємо, що ж являють собою ці поняття. Міжнародна спеціалізація передбачає виробництво в тій чи іншій країні певних видів продукції або надання послуг для реалізації на світовому ринку. В свою чергу ж, міжнародне кооперування виробництва полягає у розвитку міжнародних виробничих зв'язків між двома або більше країнами з метою поєднання взаємодоповнювальних виробничих процесів. Процес міжнародного кооперування дуже складний, тому що в ньому можуть приймати участь до десятків різних країн і підприємств. Ми з вами розглянемо зараз приклад міжнародних зв'язків виробництва при виготовленні авто Ford. Ось тут на екрані ви бачите, скільки держав приймають участь у виготовленні одного виду продукції. Це Бельгія, яка постачає кришки, гальма, обивку для сидінь, Канада, стекла і радіоприймач, Нідерланди, покришки, фарба і інше, Сполучені Штати Америки, гайки для коліс, гідравлічний виштовхувач стекол, Великобританія, карбюратори, ручні гальма, система запалювання, вихлопна труба і інше, Італія, головки циліндрів, карбюратори і інше, Норвегія, Австрія, Німеччина, Франція, Японія, Швеція, Швейцарія та Іспанія. Тобто в кооперуванні не обов'язково будуть приймати участь сусідні держави. Між ними можуть бути доволі довгі та тісні виробничі зв'язки, і не обов'язково, що вони будуть розташовані всі в одній частині світу.
Транснаціональні корпорації є вищою формою міжнародного поділу праці та виступають головними агентами на ринку технологій, оскільки мають капітал на науково-дослідницькі та дослідницько-конструкторські розробки. Впровадження також стосується саме цих корпорацій, вони впроваджують результати своїх розробок. А також вони зосереджують близько 80% усіх патентів на нові технології. Що ж собою являють транснаціональні корпорації? Це великі компанії, які мають виробничі підрозділи в багатьох країнах світу, тобто це сукупність підприємств, дочірніх фірм, що їх називають, розташованих у різних країнах світу і підпорядкованих одній материнській компанії. Наприклад, найбільшою такою корпорацією є Макдональдс. На відміну від звичайних великих підприємств, транснаціональні корпорації переміщують за кордон не товар, а саме виробництво, залучаючи до нього місцеву робочу силу. Нині у світі нараховується майже 65 тисяч транснаціональних корпорацій, які контролюють понад 830 тисяч іноземних філій. Загалом ТНК контролюють майже 2/3 світової торгівлі, на них припадає приблизно половина світового промислового виробництва. На підприємствах ТНК працюють майже 10% робітників від усього світового виробництва. Вони контролюють понад 4/5 усіх світових патентів, ліцензій і ноу-хау. І ми з вами можемо розглядіти приклади, да, найбільших транснаціональних корпорацій сучасності. Це Volkswagen, місце великого сітьового маркетингу Walmart магазини, це корпорація Toyota, це Google, Apple, Facebook, Alibaba, торгівельна площадка, IBM, Samsung Electronics, Oracle, Huawei і Facebook і різні транснаціональні корпорації, які назви яких вам дуже відомі. Важливим елементом глобальної економіки є вільні економічні зони, чи скорочено ВЕЗ. Їх розглядають як певну територію тієї чи іншої країни, встановлюються пільгові умови економічної діяльності. Пільги стосуються яких моментів? Зниження або скасування податків, спрощення валютного та візового режимів.
Мета створення вільних економічних зон така: це залучення іноземного капіталу, упровадження сучасних технологій, насичення внутрішнього ринку високоякісною продукцією, прискорення економічного розвитку окремої території, навчання і підготовка висококваліфікованих спеціалістів, а також збільшення обсягів зовнішньої торгівлі і вирішення проблем зайнятості. Перед вами карта вільних економічних зон світу. І ми з вами зараз розглянемо цю карту більш детально. На прикладі Італії, яка є зоною вільного економічного порту, місто Трієст. Тут скасовується мито на збори від товарів, які надходять морським шляхом у порт. Ось вам звільнення від податків. Наступний приклад, наприклад, Нідерланди, острів Кюрасао, Антильські острови. Тут скасовується мито на податок з обігу товарів, які возяться до ВЕС. Тут скасовується експортне мито, податок на продажу, податок на нерухомість та власність. Далі розглянемо з вами наступну вільну економічну зону Бразилія, економічна зона Манаус. Бачимо, що в даному випадку зменшується податок на імпорт, який використовується для виробництва промислових товарів у вільно-економічних зонах, скасовується податок на імпортні товари, які призначені для споживання всередині вільної економічної зони, скасовується податок на промислову продукцію, яка направлена на виготовлення у вільній економічній зоні. Також скасовується податок на прибуток та експорт для підприємства ВЕС. Наступна в нас вільна економічна зона Білорусь. Тут декілька міст: Брест, Гомель, Ратон, Мінськ, Вітебськ, Могильов, Гродно Інвест і Бреміно Орша, де скасувалися податки на прибуток, податок на нерухомість, на орендну плату за землю і мито на імпортну сировину. Румунія, порт Константа, скасовується податок на митне декларування транзитних товарів, на митні платежі на імпортне обладнання, на устаткування, апаратуру, транспортні засоби, але крім легкових автомобілів.
Так само Вірменія, ще один приклад, Альянс, Меридіан, Мегрі і Екос, де скасується податок на прибуток, податок на дивіденди, податок на нерухомість та майно, імпортне та експортне мито, податок на ПДВ, обмеження на конвертацію валют. Об'єднані Арабські Емірати, Джебель Алі, скасовується податок на усі види доходів. Дуже-дуже велика перевага над усіма вільними економічними зонами. Настав час робити висновки. Отже, головне – це глобальна економіка, це процес перетворення світової економіки на цілісну систему, утворену величезною виробничою глобальною фінансовою та планетарною інформаційною інформацією, сферою, пробачте. Виробництво – це процес перетворення природних ресурсів на товари і послуги через технології організацію виробництва. Розвиток сучасного виробництва неможливий без міжнародної спеціалізації та кооперування. Світовий ринок технологій – це велика сфера обміну, метою якої є підвищення технологічного і технічного рівня виробництва. Важливими складовими глобальної економіки є транснаціональні корпорації та вільні зони. Дякую вам за увагу!